Вітаю вас, друзі! У росіян вже є така традиція. Щойно вони зазнають якоїсь серйозної поразки на полі бою, якось, наприклад, зі здачею Херсону.
Как это Херсон потеряно, как это понять? Она что, была раньше, что, я вообще понять не могу.
Так ось одразу після цього росіяни починають тероризувати цивільних, тому що на полі бою вони жодних успіхів значних отримати не можуть. І коли отримують поразку за поразкою, їм крім терору нічого більше не лишається. Власне, тому учора була нова масована ракетна атака на Україну, найбільша за весь час.
Прямо сейчас на Украину летят десятки ракет.
Ой, как им не нравится-то, а? А что это вдруг?
Російські пропагандисти дуже раділи тому, що їхня армія займається тероризмом, але попри все, Збройні сили України, сили протиповітряної оборони знищили більшість ворожих ракет, які летіли по нашій цивільній енергетичній інфраструктурі. І вже традиційно після всього почав вигрібати російський Білгород.
Ну что, Белгород, спишь?
Новый удар украинских формирований по Шебекино в Белгородской области.
Белгород, спишь?
Після Білгорода невідомий чудовий безпілотник прилетів раптом поблизу міста Орьол і розбомбив там російську нафтову базу.
Стальной конь в Орловской области. Утром там, по предварительным данным, подорвался беспилотник.
А ще кажуть, щось дуже погане сталося із нафтовою базою у Брянській області на території тимчасово існуючої Російської Федерації.
Было сначала два громких хлопка.
Пусть ощутят, что это такое.
Проте, поза сумнівом, найгучнішою подією вчора внаслідок російської ракетної атаки стало падіння ракети на території Польщі, країни-члена НАТО, внаслідок якої загинуло двоє цивільних.
Если ракеты так вовремя падают, значит, это кому-нибудь очень сильно нужно.
Сьогодні про усе це, а також про можливі наслідки для Росії після того, як ракета впала на території Польщі, і буду із вами говорити, але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, звісно ж, залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. Нагадаю, друзі, що падіння ракети на території вже не України внаслідок російських ракетних атак відбувається не вперше. 2 тижні тому російська ракета впала на території Молдови. І ось учора Міністерство війни Росії одразу поспішило заявити, що ну це точно не вони.
Заявления различных украинских источников и зарубежных официальных лиц о падении в населенном пункте Пшеводув якобы российских ракет Является намеренной провокацией.
Никаких ударов по целям вблизи украинско-польской государственной границы российским средством поражения не наносилось.
Божевільні російські психопати заявили, що вони учора взагалі не били по жодному об'єкту поблизу польсько-українського кордону. Тільки от учора російська ракета прилетіла поблизу міста Ковель, яке розташоване якраз неподалік від польсько-українського кордону.
То есть вряд ли можно предположить, что Россия высокоточными ракетами хачит по мирному трактору.
Взагалі не можна такого уявити, щоби росіяни били ракетами, ну, наприклад, по фермі, або по дитячому садочку, або по школі, або, як було вже неодноразово, по туалетах. Це справді ніколи такого не було.
Да.
Російський пропагандист Соловйов одразу почав обурюватись, як можна взагалі звинувачувати Росію у тому, що внаслідок ракетної атаки Росії ракета могла впасти на території Польщі. Це точно, ну от неможливо. Згадайте приклад MH17.
А ведь это, если вы обратите внимание, очень похоже на MH17 историю.
Той самий MH17, малазійський Боїнг, який збила Російська Федерація, у чому вони спочатку самі і зізнавались, до речі.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез самопровозглашенной Донецкой республики.
Соловйов одразу зрозумів, що справи для Росії погані у зв'язку із цим інцидентом, і про всяк випадок почав кричати.
Воевать хотите с великой Россией?
Потім, щоби ні в кого точно не виникало жодних сумнівів, що Росія здатна бити ракетами, наприклад, по Польщі, Соловйов почав погрожувати іще й застосуванням ядерної зброї у випадку, якщо Польща буде щось робити серйозне у відповідь.
Ну что, объявить нам войну? Ну хорошо, дальше у нас 6 тысяч боеголовок наконец-то приступает к действию.
Я знаю, що це відео будуть дивитись також і деякі поляки. Скиньте вашим польським знайомим обов'язково це відео, нехай вони теж подивляться. І просто хочу нагадати, наскільки миролюбива Російська Федерація раніше не погрожувала у жодному разі Польщі.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте 300 раз.
Мы когда начнем уничтожать всю технику на подъезде? При этом часть идет из Румынии. Будем наносить удар по Румынии? Часть приходит в Польшу. Будем удар наносить по Польше?
Росіяни у себе на телебаченні неодноразово казали, що треба атакувати Польщу, її інфраструктуру, а шістка Путіна Кадиров казав, що Польщу треба обов'язково захопити.
Танкерами они будут доставлять газ там этот сжиженный. Да эти танкеры как раз бомбануть можно в любой момент, они вообще без всего останутся.
Украина — это закрытый вопрос, то мне интересно Польша, да.
Польша дон.
Чтобы они ни кальсоны не успели одеть, ни высморкаться не успели, когда их просто превратят в дымящийся щебень.
Правда, усі ці росіяни, які постійно кричать про те, от вони зараз вдарять по Вашингтону, от вони туди викинуть ядерні боєголовки чи ще кудись, постійно забувають про те, що їхній же Рогозін доповідав, що у разі, якщо буде розв'язана справді ядерна війна, у Росії шансів її виграти, м'яко кажучи, небагато.
В конце прошлого года Пентагон провел компьютерную игру, результаты которой показали, что в результате удара по крупной и высокоразвитой стране с применением от 3500 до 4000 единиц высокоточного оружия в течение 6 часов будет практически полностью разрушена ее инфраструктура, и государство лишится способности сопротивляться.
Але менше з тим, я просто знаючи, що зараз російські офіційні посадові особи будуть кричати, що вони навіть подумати ніколи б не могли атакувати Польщу, вирішив показати, що росіяни вже про Польщу казали раніше. Давайте більше зупинимось на безпосередньо самому інциденті. Зараз поки іще немає точного розуміння, яка саме ракета впала на території Польщі. Можливо, це була російська ракета «Калібр», а можливо, це була ракета від української системи ППО С-300. Та за великим рахунком це не має абсолютно жодного значення, тому що падіння ракети на території Польщі однозначно було спричинене російською ракетною атакою. Якби Росія не напала на Україну, якби Росія не обстрілювала Україну ракетами, то, очевидно, цього інциденту просто не існувало би. І 100% винна у всьому сьогодні лише Російська Федерація. І наслідки вона отримає. Про них я скажу зараз трошки більше. Звісно, нам із вами хотілося би, щоби Польща активувала дію статті 5 НАТО про колективну оборону, щоби одразу Польща почала бити по Росії у відповідь, але цього не станеться. Давайте будемо дивитись на ситуацію об'єктивно. Польща почала за статутом НАТО зараз консультації зі своїми союзниками, вирішує, що робити, і найімовірніше прямої швидкої військової відповіді проти Росії не буде, але буде більше допомоги Україні, більше засобів ППО, у тому числі на польсько-українському кордоні, і, можливо, будуть якісь інші цікаві дії, спрямовані на те, щоби захистити українське небо. Буде іще більше ненависті до Росії, тому що вона стоїть за ракетними атаками і наслідками цими ракетних атак, і буде постійна пам'ять у поляків та у наших союзників про те, що Росія загрожує Усьому світові, не лише Україні, а кожній країні світу. І вчорашній інцидент це просто от наочно 100% показав. Тому, друзі, росіяни учора своєю ракетною атакою зробили собі ведмежу послугу, як то кажуть. Вони налаштували іще більше наших союзників проти себе, і у довгостроковій перспективі це однозначно матиме негативні наслідки для російських окупантів. Ну а для нас із вами, для українського суспільства, кожна ракетна атака має такий наслідок, що у нас додається люті. І завдяки цій люті учора ми із вами зібрали аж 9 мільйонів гривень за 7 годин на партію безпілотників для Збройних сил України. Дякую вам, друзі, за те, що долучилися до цього важливого збору. Але це іще не все. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому невідомі прекрасні маленькі човники атакували Чорноморський флот Росії у бухті тимчасово окупованого Севастополя. Тоді ще ФСБшники, здається, зі свого човна вистрибували.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ось отакі прекрасні човники, безпілотники виробляє Україна. Так, друзі, це наша із вами українська розробка. Він здатен нести близько двох сотень кілограмів вибухівки. І я переконаний, ці прекрасні човники захистять як наше Чорне море, так і допоможуть знищувати російський Чорноморський флот, той, з якого випускаються якраз ракети по нам із вами. Тож, друзі, обов'язково долучайтеся до цього збору. Посилання, усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. І ще в нас є можливість обрати для нього власне ім'я. Голосування за це ім'я, за назву човника буде у мене у Telegram-каналі. На нього теж обов'язково підпишіться, тим паче, що я там організовую багато інших важливих зборів для допомоги українській армії. У підсумку Росія вчинила новий терористичний акт, додала нам із вами люті та бажання допомагати Збройним силам України ще більше, щоби Збройні сили України якомога швидше перемогли російську навалу. А це обов'язково відбудеться. Росія налаштувала також іще більше проти себе наших союзників, і я впевнений, ми завдяки цьому будемо іще більше отримувати збройну допомогу від країн, які нам допомагають. Росія програє, і вона це відчуває. Тому Росія вдається до ось такого терору, який приносить негативні наслідки насамперед для неї самої. Ми усе це витримаємо, друзі. Ми усе це переживемо. Пам'ятайте, що найгірший період, він вже далеко позаду. Ми вийдемо сильнішими із цієї війни і обов'язково переможемо. Але поки що, нагадую, усі працюємо на перемогу, допомагаємо Збройним силам України, і результат обов'язково буде. Це знищена Росія та переможець Україна.